Вітаю на каналі Довідник історика. Розповім про абсолютизм як соціополітичне явище в Європі, що це таке та який це вплив мало на країни Європи. На межі 15-16 століття у країнах Західної Європи почався поступовий занепад станово-представницьких монархій і перехід до абсолютних, де вся державна влада належить монарху. Абсолютизм як форма державного управління передбачає наявність єдиного джерела влади, тобто короля, на відміну від феодальної монархії, коли принцип імунітету перетворював феодальних сеньорів на своєрідних суверенів у своїх володіннях. Нові тенденції стали можливими, тому що в королівської влади з'явився сильний союзник, який зацікавлений у ліквідації станово замкненості феодального суспільства та в обмеженні прав земельної аристократії. Це була молода буржуазія. Вона, концентруючи у своїх руках значні фінансові ресурси, була віддалена від центру прийняття політичних рішень і не мала можливості впливати на політику держави. Економічні інтереси нової верстви, спрямовані на формування загальнодержавного внутрішнього ринку, ліквідацію монопольних прав у будь-якій галузі, митних зборів усередині однієї держави, були протилежні прагненню феодальної верхівки зберегти панівне становище за рахунок збереження своїх привілеїв. В економічному житті Європи значно зросла питома вага купецтва. І в Амстердамі, Гамбурзі, Ліоні, Тулузі з'явилися біржі для укладання оптових торговельних угод, головною метою яких було використання коливання цін у часі. Завдяки розвитку торгівлі сформувалися зв'язки між країнами, було закладено підвалини світового ринку. В умовах розвитку абсолютизму і створення національних держав сформувався новий тип економічного життя, так зване державне господарство, яке пов'язане із задоволенням військових потреб. Феодальне ополчення виявилося зовсім непридатним для вирішення нових завдань того часу. З'явилися державні позики, а їх були в змозі надати лише купці, лихварі, банкіри. Це призвело до витіснення з політичного життя старої феодальної аристократії.
Абсолютні монархії були перехідною формою від феодальних станово-представницьких монархій до буржуазної держави. Абсолютизм реалізувався в Західній Європі по-різному і мав свої особливості в кожній державі. У другій половині XVIII століття з'явилось таке поняття, як освічений абсолютизм. Він став своєрідною спробою впровадити прогресивні ідеї просвітництва шляхом реформ, не руйнуючи основ феодальної монархії в так званих країнах, як Австрія та Прусія. Наприкінці XVIII століття абсолютизм, який виконував спочатку прогресивні функції, а це ліквідував політичну роздробленість держав, руйнував феодальну ієрархію, перетворився на гальмівний чинник, який перешкоджав створенню буржуазної держави. Прагнучи позбутися застарілих політичних форм, нова соціальна верства стала на шлях революційної боротьби, що призвело до буржуазних революцій. Абсолютизм, наприклад, в Іспанії остаточно набув чинності за правління короля Карла І, відомого як імператора Священної Римської імперії. Україні після її територіального об'єднання раду при королі, що складалася з родовитої феодальної знаті, було збережено. За грандами залишалися титули, посади королівських констебелів, адміралів тощо, але реальне керівництво державою перейшло до неродовитих урядовців, яких призначав король. Важливе значення у зміцненні іспанського абсолютизму належало інквізиції, оскільки вона придушувала будь-яку опозицію, а все конфісковане майно надходило до королівської скарбниці. Від зміни напрямків торговельних шляхів унаслідок великих географічних відкриттів виграли Англія і особливо Нідерланди, які розвинули мануфактурне виробництво і швидко розгорнули посередницьку діяльність між німецькими містами і Лісабоном. Окрім того, Іспанія та Португалія розпочали створювати колоніальні володіння, котрі згодом мали великий вплив на європейську економіку та політику. Лише на початку XVII століття Англія, Нідерланди та Франція почали випереджати Іспанію і Португалію у створенні колоній. Розвиток абсолютизму змінив становище і селянства. В передових країнах Західної Європи відбулося звільнення селян із кріпацтва і перетворення їх на фермерів і вільно найманих робітників в таких країнах, як Англія, Нідерланди, Франція. В інших країнах Європи залучалися поміщицькі господарства, перетворювалися на так звані ринкові структури, що призводило в подальшому до утворення ринку. У Франції абсолютизм установився після релігійних війн у 1562-1594 роках. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.